Ну що, як вам подобається?
Машинка гарна і укомплектована, саме головне, що комплект хороший інструмент.
Гарно, да?
На одному з майданчиків триває огляд спецавто. Представник Де Ес Ен Ес персонально для міського голови Дніпра демонструє комплектацію вантажівки для гасіння пожежі.
Рукава практично весь комплект.
Ну клас. Супер.
Це Дніпро отримав допомогу від німецького міста Кьольн. Європейські колеги передали рятувальникам пожежну машину та спецавтівку для транспортування тварин.
Ми проводимо оновлення парку техніки, яка буде застосовуватися для рятування наших людей. У наших підрозділах є також кінологічні служби, які залучаються для пошуку людей. Цей автомобіль можливо застосовувати для перевезення наших тварин, собак, які будуть знаходити людей під завалами.
Техніка надана Дніпру у рамках тісної співпраці між двома містами.
Ми зробили декілька подарунків нашим славетним рятівникам, працівникам Де Ес Ен Ес. Це допомога від нашого міста побратима, города Кьольна, де ми дуже, скажімо так, потужно співпрацюємо.
Дніпро та Кельн мають дружні стосунки вже рік. Наприкінці жовтня міста-побратими підписали угоду про співпрацю. Через воєнні дії зробили це у режимі онлайн у присутності послів Німеччини в Україні та України в Німеччині.
Ця угода – потужний сигнал, який демонструє, що ви можете розраховувати на нас. Наша співпраця ставатиме тільки міцнішою. Ми підтримаємо вас максимально, настільки це можливо, своїми знаннями та іншою допомогою.
Ця угода про партнерство – це не тільки угода про допомогу Дніпру. Ми вміємо дружити, ми хочемо дружити, ми сильна нація, ми нація непереможних людей. І тому ми всі сподіваємося, що після нашої перемоги наші відносини з містом Кьольн будуть розвиватися по всім напрямкам.
Протягом року місто отримало генератори, реанімобілі, медикаменти, автівки та спорядження для рятувальників. А ще німецькі партнери передали п'ять великих сучасних пасажирських автобусів. У такий спосіб Кельн підтримав Дніпро, коли ворожа ракета знищила велике автотранспортне підприємство.